Але гляньте, як бовтається. Дуже цікаво. Друзі, запросили нас на вечірку Хеллоуін, і вирішив я для цієї вечірки приготувати якийсь коктейльчик із того, що знайшов вдома і знайшли ми з дружиною в АТБ. Коктейль, назву я вам скажу трошки пізніше, а зараз основна це інгредієнти. Для того, щоб зробити цей коктейль, я використаю спирт, який зробив сам, 94 градуси спирт, типу сік. Виноградно-гранатовий. Ну, це для кольору. Це конкретно сік для того, щоб був колір такий, як мені хочеться, але якщо не вийде такий колір, то буду використовувати харчовий барвник. Ну, подивимось. Зроблю його в двох варіантах. Значить, перший варіант буде міцністю 30 градусів. Чому роблю із спиртом, а не з горілкою? Тому що, щоб постаратися не вкрасти колір у соку. Так, щоб горілку і розбавляти до 30 градусів, треба більше горілки, менше соку виходить. А при спирту виходить, що менше спирту, більше соку треба. І чисто заради кольору. Для першого варіанту 340 мл соку і 160 мл спирту. Так, другий же варіант в іншій пляшці я зроблю 40 градусів. Для цього мені треба 284 мл соку і 210 мл того ж спирту. І сюди я ще додам барвника, подивлюся, чи дає він якийсь ефект. Тут гарний колір, але на кров не сильно схоже, якби темніший трошки. Тут, як бачите, барвник осідає, спиртом не розбавляється. Ну, зараз спробую змішати механічно. Але гляньте, як бовтається. Дуже цікаво. Так, ну, власне, назву, яку я дав цьому <laughs> напою. Сльози бюджетників. Як вам? Напишіть в коментарях. Круто. Це з барвником, зрозуміло.
Київ, Стамбул, що там?
Смислі?
Афіни. Вона така.